Чи потрібен міні-склад? Чи потрібно вкладати гроші в міні-склад? А, Привіт, мене звати Катерина Лозинська, я експерт мережевого маркетингу зі стажем більше дванадцяти років, а також я партнер компанії Fitline і наставник для жінок, які хочуть досягати своїх цілей і рости, і розвиватися. А, Отже, дуже часте запитання і дуже часто, з чим я стикаюсь, це коли мережева компанія є продуктовою, має широку продуктову лінійку і а, люди, які туди реєструються, вони або загалом не вкладають у продукти, або навпаки вкладають у нього дуже багато і таким чином розчаровуються, тому що вдома залишається багато продукту, а вони не знають, кому його продати. Тому, а, знаєте, як то кажуть, треба знайти золоту серединку, а насправді цю золоту серединку можна знайти лише тоді, коли ви знаєте своїх клієнтів, ви знаєте попит, ви аналізуєте, що у вас коли купують, тобто сезонність відслідковуєте, а також важливо розуміти, чи готові ваші клієнти чекати продукт, які терміни доставки продукту, чи потрібно пробувати продукт, чи є у вас достатня кількість пробників, чи може клієнт легко і доступно отримати те, що він хоче.